Клим Поліщук. ЖМЕНЯ ЗЕМЛІ. Скільки вже часу минуло, а я ще й досі не можу забути тих грізних явищ кривавої боротьби кінця 1914 року, невільним свідком яких мені прийшлось бути. Варто на одну мить закрити очі, як зараз же з тремтючої темряви встають страшні картини, руїни й жахливі образи змінюють один одного. Та із усіх їх найбільший слід зоставив в моїй пам'яті один образ із галицького вигнання, який глибоко зворушив моє серце надзвичайною яскравістю, відбився на тлі моєї душі. Як зараз бачу перед собою задимлене димом пожежі вбоге галицьке село над золотою липою і замрячені осінньою негодою пустельні поля, по яких довгою низкою тяглися на схід драбинчасті вози вигнанців. Промоклий до мізку та кісток, стомлений майже до непритомності, я разом з іншими притулився на спочинок під низкою пожовклих верб, що стояли коло самого села, і байдуже дивився на ісходи згоїв, слідом за якими їхали червонопикі дончаки, голосно співаючи своєї улюбленої пісні. На серці було важко, мізок став наче олов'яний, і тільки один шлунок давався чути, нагадуючи про одне й те саме. Війна війною, а їсти треба. Ледве тримаючись на ногах, я встав і подався до крайньої хати. На маленькому подвір'ї стояв запряжений парою коненят, зовсім уже викладований в дорогу віз, а коло воза поралась молода жінка. Побачивши мене, вона скрикнула й побігла до хати, а я пішов слідом за нею. Війшовши в хату, побачив душі з вісім різного віку людей, на лицях яких світився переляк. «Не виганяйте нас», – заголосила молода жінка, звертаючись до мене. «Ми ще Богу не помолилися», – сказав молодий мужчина, як видно, чоловік її. «Ми ще землі не взяли з собою», – промовив десь в кутку старий, як молоком облитий, високий дід.
Я не москаль, відповів я їм. Я такий, як ви, тільки стомлений і голодний. Так ви не з тих, що сьогодні приходили до нас і наказували, щоб до вечора все село вибралось? Запитався дід. Ні, я не гоню вас, бо я не москаль. А москалі гонять, зітхнув дід. Гонять і плакать не дають. Повернетесь, дасть Бог. Колись і за нас він згадає і віддячить, по правді, за всі наші негоди, став тішати його. Але він тільки головою похитав. Ой, не забував. Він за нас ніколи, а тільки ми за нього забули всі. Повірили чужинецьким божкам раз, а самі навіки вічні наймитами поробилися. Говорячи так, він підійшов до мене, взяв з моїх рук карабіна, зняв з плечей важкого мішка і поклав їх на припічку, а мене самого посадив коло столу. Чого ж ти, доню, дивишся? Бачиш же, що чоловік голодний, сказав він до молодої жінки. Жінка встала і вийшла в сіни, а через хвилину вернулася з окрайцем свіжого хліба і грудкою масла в полумиску. І в той час, як молода жінка стала мене гощати своїми простими стравами, дід наклав шапку і вийшов з хати. Перекусивши трохи, я вже хотів іти, як у хату війшов дід. В руках він тримав повну миску свіжої землі, яку мовчки поставив на стіл, і перехрестився. Я, не розуміючи, що це могло значити, схвильовано встав з-за стола. То для нас, пане, кивнув старий головою до миски зі свіжою землею. Як то для вас? Спитався я, все ще нічого не розуміючи. Дід раптом заплакав. В дорогу нам. Затих і, взявши одну жменю землі, подав своєму синові. Бережи й шануй її, маму нашу, промовив дрожачим голосом. Другу жменю землі подав зятеві, третю доньці, а четверту невістці. Потім взяв у руки миску, звертаючись до малих, сказав: А ви, малі, самі собі візьміть.
Діти підходили до старого, брали по жмені землі, загортали її в біленькі ганчірочки і ховали за пазуху. "А ця жменя мені буде", – промовив уголос старий, висипаючи на стіл решту землі. "А для чого ви це робите?" – спитався я його, коли земля була вже розділена і захована на грудях. Старий здивовано подивився на мене замість відповіді і сам запитався: "А ви хіба не маєте при собі грудки своєї землі?" "Ні", – сказав я ніяково, і в той же час відчув, як боляче здригнулось моє серце. Старий тихо зітхнув. Шкода, а це звичай добрий, і не варто його забувати. Сідайте, діточки, щоб ліпша дорога була нам, а я тим часом розкажу вам про жменю галицької землі. Сів поруч мене на лаві, подумав трохи і заговорив. З давніх давен є в нас звичай, коли хто йде в далеку дорогу, то бере з собою жменю рідної землі. Звідки взявся цей звичай, не знаю гаразд, але старі люди казали, що він встановився з того часу, як загинуло Галицьке князівство. Давно, дуже давно напалися на Галичину ляхи й угри і стали нищити її. Тодішні князі змагали з ними скільки мали змоги, але не могли перемогти їх, бо серед свого власного народу не було ладу ніякого. Город за городом здавався ворогам, кріпость за кріпостю падала до їх ніг, і один тільки Галич ще не подавався. Коли тут одного разу вороги підсунули аж до самого Галича і стали його оглядати, військо й нарід боронилися завзято, але ніхто не мав певності в перемозі. Один тільки чернець вірив в перемогу, але разом з тим знав, що перемоги можна досягти лише після благовенства і якогось знаку від рук великого старця, що жив у Київських горах, в печері. Ото одягся він в просту свиту і подався в далеку дорогу. Недалеко від Галича зупинив його на дорозі якийсь лицар і, довідавшись про ціль його подорожі, приєднався собі до нього. Після того кожного дня прилучали все нові люди, і не пройшло тижня, як за тим чернцем йшло вже багато всякого люду у дорогих жупанах та в сірих мужицьких свитах.
Спільна дума про безталання своєї батьківщини об'єднала почування бідних і багатих і натхнула їх спільним духом віри. Переді всіх ішов галицький чернець в мужицькій свиті. Зараз же за ним ішов отой лицар, який перший приєднався до нього, і ім'я якого знали навіть усі вороги. Далі йшли всі інші прочани. Всі вони були беззбройні, беззахисні, безборонні. Єдиною охороною для них були темні ліси, а єдиною втіхою чистий струмочок у полі. Йшли вони довго, дуже довго. Нарешті, коли вже стомилися до останнього, опинилися перед золотоверхим Києвом і впали на коліна і стали молитися. І в той час почувся звідкись, наче з неба, громовий голос, який сказав їм, як саме знайти великого старця. Серед темного лісу в горах над Дніпром була його печера. Важко стомленим було йти туди, але вони, не гаючи ні одної години, пішли. Довго дряпались по горам, блудили в нетрях лісових, але нарешті добилися до печери, знесилені, виснажені, голодні й обірвані. Стали перед лицем великого старця. Одним одне бажання якнайскорше визволити з рук ворогів свою батьківщину заставило їх боронити всі труднощі небезпечної дороги. Виступив наперед галицький чернець і промовив: «Отче святий, зглянься над нами і допоможи нам визволити з ворожої неволі нашу країну». Великий старець оглянув усіх своїми пронизливими очима і вирік: «Брати мої, бачу, що привело вас сюди одне жадання й одна віра, але чи має хто при собі хоч грудку тієї землі, за яку просите ви?» Галицький чернець вийняв за пазухи вузлика, розв'язав його і висипав на долоню великого старця жменю галицької землі. «Оце жменя тієї землі, за яку ми просимо тебе».
Чи всі ви маєте з собою свою землю? Знов спитався великий старець, пильно розглядаючи лиця стомлених прочан. Всі стояли мовчки, бо ніхто з них, вирушаючи в дорогу, не догадався взяти з собою навіть одну пучку рідної землі. Мовчки стояв і славний лицар, бо він, змагаючись досі на своїй землі, не думав, що тільки в ній була його сила. Тоді великий старець стиснув у своїх долонях жменю галицької землі, і з неї потекла кров. Вражені подорожні впали на коліна і стали молитися. Молився з ними й великий старець, молився довго, а потім сказав: "Брати мої, благословляю вас на боротьбу, але знаку на перемогу дати не можу іншого від того, який ви бачили самі, за те, що, йдучи просити за свою землю, ви забули взяти її до себе, будете боротись за неї доти, аж доки з кожної жмені чорнозему не потече струмок крови, а з кожної грудки ріллі на полі не витикатиметься кістка прадіда, діда і батька. А тоді, як кожний крок галицької землі стане тілом галицького народу, настане година визволення, і прийде вона несподівано, як тільки загремлять зі сходу гармати, а срібний Дніпро закраситься кров'ю всього українського народу. Що ж нам робити? Озвались з розпачем прочани. Ідіть собі і віруйте так, як вірували досі, але не забувайте за те, що, змагаючись за волю своєї землі, завжди майте її коло серця свого. Вклонилися великому старцеві прочани і вернулися в свою Галичину. Розійшлися по всіх закутках і всім людям про те розказали. Довго ще боролися після того, але не побороли. Запанувала Польща і почалися довгі роки страшенної неволі, але в цій неволі не вмерла віра в годину визволення, і кожний тулив до свого серця грудку рідної землі, все надіючись на час її воскресіння.
Оце вже й гармати зі сходу прочули, визволення проте не прийшло, бо ще на Дніпрі тихо, але почекайте трохи, як тільки польється кров на Дніпрі, як зараз же прийде час визволення. А поки що ми беремо з собою жменьку своєї рідної землі і йдемо туди, куди нас гонить лиха доля. Так закінчив дід своє оповідання, не підводячи голови, додав: ось звідки наш звичай узявся. Вся сім'я втирала сльози, стримуючи себе. Я попрощався і швидко вийшов з хати. Під вербами вже не було нікого. Наші пішли, не чекаючи на мене, а пустельними полями безупинно тяглися вози галицьких вигнанців, до яких через декілька хвилин приєднався драбинчастий віз зі знайомим мені старим дідом. З того часу минуло ще декілька страшних літ, і з волі того ж самого москаля я став сам вигнанцем, блукаючи по тихих селищах й досі невільної Галичини, часто згадую за жменю галицької землі в мозольній руці того діда і чуйно прислухаюся до кожного нового гарматного вибуху на моїй великій Україні і жду, не діждуся часу визволення, бо кров всього українського народу вже давно Дніпро закрасила.